Книга Буття, глава тридцять п'ята. І сказав Бог до Якова: «Уставай, вийди до Бетелу, та отам осядься і зроби там жертівника Богові, що явився тобі, як ти втікав був перед Ісавом, братом своїм». І сказав Яків до дому свого, до всіх, хто був із ним: «Усуньте чужинних богів, які є серед вас, і очистіться, і змініть свою одіж, і встаньмо, і підім до Бет-Елу, і зроблю я там жертівника Богові, що відповів мені в день мого утиску, і був зо мною в дорозі, якою ходив я». І вони віддали Якову всіх чужинних богів, що були в їхніх руках, і сережки, що в їхніх вухах, а Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом. І вирушили вони, і великий жах обгорнув ті міста, що навколо них, і вони не гналися за синами Якова. І прибув Яків до Лузу, що в землі ханаанській, цебто до Бет-Елу, він і весь народ, що був з ним. І збудував він там жертівника та й назвав те місце Ел-Бет-Ел, бо там явився йому Бог, коли він утікав перед своїм братом. І вмерла Девора, мамка Ревеки, і була похована нижче Бет-Елу під дубом, а він назвав ім'я йому Алон-Бахут. І ще явився Бог до Якова, коли він прийшов був із Падану Арамейського, і поблагословив його. І сказав йому Бог: ім'я твоє Яків, не буде вже кликатись ім'я твоє Яків, але Ізраїль буде ім'я твоє. І назвав ім'я йому Ізраїль. І сказав йому Бог: я Бог всемогутній, плодися й розмножуйся, народ і громада народів буде з тебе, і царі вийдуть із стегон твоїх. А той край, що я дав його Авраамові та Ісакові, дам його тобі, і нащадку твоєму по тобі дам я той край. І вознісся Бог спонад нього в місці, де з ним говорив, і поставив Яків пам'ятника на тому місці, де він говорив з ним, пам'ятника кам'яного, і вилив на нього винне лиття, і полив його оливою, і назвав Яків ім'я місцю, що там говорив із ним Бог, Бет-Ел. І він рушив із Бетелу, і була ще ківра землі до Ефрати, а Рахіль породила, і були важкі її пологи.
І сталося, коли важкі були її пологи, то сказала їй баба сповитуха: «Не бійся, бо й це тобі син». І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвала ім'я йому Бен-Оні, а його батько назвав його Веніямин. І вмерла Рахіль, і була похована на дорозі до Ефрати, це є Віфлеєм. І поставив Яків пам'ятника на гробі її, це надгробний пам'ятник Рахілі аж до сьогодні. І рушив Ізраїль, і розтягнув намета свого далі до Мігдал-Едеру. І сталося, коли Ізраїль перебував у тім краї, то Рувим пішов і ліг із Білгою, наложницею батька свого. І почув Ізраїль, і було це злим йому. А в Якова було дванадцятеро синів, сини Ліїні, перворідний Якова Рувим, і Симеон, і Левій, і Юда, і Ісахар, і Завулон, сини Рахілині, Йосип і Веніямин, а сини Білги, невільниці Рахилиної, Дан і Нефталим, а сини Зілпи, невільниці Ліїної, Гад і Асир. Оце сини Якова, що йому народжено в Падані Арамейському. І прибув Яків до Ісака, свого батька, до Мамре, до Кир'ят Арби, цебто Хеврону, що там жив Авраам та Ісак. І були Ісакові дні сто літ і вісімдесят літ. І впокоївся Ісак та й помер, і прилучився до своєї рідні, старий та нажившись, і поховали його Ісав та Яків, сини його. Амінь.